Доброго дня! Мене звуть Бойко Оксана. Я приїхала з Франції, з міста Бордо. Я косметолог офіційний у Франції, працюю більше 5 років, а сама за спеціальністю медсестра більше 30 років. Сьогодні я пройшла навчання в офісі Zemits із апаратом Verstand Pro HD. Чому я його вибрала? Тому що я хочу своїм клієнтам запропонувати комплексну процедуру. В цього апарату дуже гарний дизайн, він функціональний, має 8 функцій, які я можу запропонувати комплексну процедуру для своїх клієнтів. Про Zemits я дізналася від своїх українських колег, які працюють з цими апаратами вже давно. І тому я теж захотіла якісний апарат в свій кабінет, який знаходиться в місті Бордо. Дуже сподобався навчальний центр в місті Київ марки Zemits. Все дуже гарно організовано. Методист з великим досвідом дуже компетентно провела навчання. Я залишилась задоволена і надіюсь, що буду і далі працювати з брендом Zemits.